Обмежити викиди автомобілями вуглекислого газу пропонує Єврокомісія. Йдеться про легкові машини і легкі вантажівки, на які припадає 15% від усіх викидів двоокису вуглецю на території ЄС. Власники авто з меншими викидами заощадять на паливі до 400 євро на рік, пояснює комісар ЄС з питань клімату Конні Гедеґаард.
New passenger cars 8 years from now, in 2020, as an average, must emit 1/3 less CO2 than they do today, then it is a significant step forward for European climate policy.
Нові легкові автомобілі за 8 років у 2020 році в середньому повинні випускати на одну третину менше вуглекислого газу, ніж сьогодні. Це значний крок вперед для європейської політики захисту клімату. Це добре для клімату, для інновацій і, звичайно, для споживачів, витрати яких зменшаться.
That's good for climate, it's good for innovation, it's of course also good for the consumers that will have less running costs.
Однак виробництво таких машин коштуватиме дорожче в середньому на 1000 євро для пасажирських авто, як маленьких, так і великих, говорить директорка Європейської організації споживачів.
They are more polluting in
Великі авто більше забруднюють довкілля, тож їхні виробники мають докласти більше зусиль, але відносне збільшення вартості цих автомобілів буде менше, адже при їхньому виробництві витрачається вже більше коштів, тож технології з економічних витрат палива обійдуться дешевше.
is smaller.
Захисники довкілля побоюються, що пропозиції Єврокомісії таким чином підтримують німецьких виробників великих автомобілів. Із пропозиціями має ще погодитися Європарламент і країни ЄС.